Вітаємо! Компанія «Неон», багаторічний лідер на ринку теплового обладнання України, хоче вам представити свою продукцію, а саме електричний котел серії ProPlus. Котел «Neon ProPlus» привертає увагу своєю максимальною комплектацією, високою потужністю і компактними розмірами, які в повній мірі задовольняють потреби користувача. Потужність котла складає від трьох до п'ятнадцяти кіловат та призначена для опалення виробничих та житлових приміщень загальною площею від тридцяти до ста п'ятдесяти квадратних метрів. Тип монтажу настінний з нижнім підключенням до системи. Робоча напруга мережі може варіюватись від двохсот двадцяти до трьохсот вісімдесяти вольт. Електрокотел Neon Pro Plus може працювати як окремо основний в новій опалювальній системі, так і як допоміжний котел в комбінації з вже підключеними в систему опалювання котлами, такими як газові, твердопаливні, що підкреслює його універсальність та багатофункціональність. Корпус, включно з теплообмінником, повністю вкритий стійким до корозії порошковим білим покриттям. В нижній лицевій частині корпусу методом тиснення по металу нанесений логотип торгової марки «Неон», який важко відтворити в кустарних умовах і є гарантованим захистом від підробки. У верхній правій лицевій частині котла знаходиться панель керування, яка в свою чергу складається з наступних елементів та органів керування: електронного термометру, що відображає електронну температуру теплоносія, електронного регулятора температури. Кнопки мережі з червоним світловим індикатором відповідає за включення котла та циркуляційної помпи, двох кнопок переключання ступенів потужності нагріву котла з червоними світловими індикаторами та позначками один, два. Клавіша з позначкою один вмикає одну третину потужності котла, клавіша з позначкою два вмикає дві третини потужності котла. Коли обидві клавіші включені, котел працює на повну потужність. В верхній частині корпусу розміщений автоматичний клапан Маєвського для випуску повітря та зниження тиску в системі. Лицева панель корпусу котла легко знімається та надає доступ до внутрішніх компонентів. Внутрішня комплектація котла складається з декількох частин. Перш за все, з закритої колби, в якій знаходиться тен, тен українського виробництва з нержавіючої сталі марки триста чотири. Цей елемент зарекомендував себе як дуже надійний та перевірений часом, тож хвилюватись за його можливий вихід з ладу не варто.
Також оснащеним вбудованою групою безпеки по гідравлічній частині, яка складається з автоматичного повітрявідводчику, манометру, запобіжного клапану на три бар. Поруч з манометром ми можемо спостерігати досить потужну циркуляційну помпу європейського виробництва з трьома режимами швидкості роботи. Електронна частина котла складається з плати керування, що під'єднана до тильної частини панелі та силовим комутуючим блоком. До клемної колодки плати керування за необхідності у користувача є можливість під'єднувати такі системи, як розумний дім, програмовані таймери тощо. Наступним компонентом електронної частини обладнання котла є силовий симісторний блок, де всередині розташовані силові запобіжники, які в свою чергу у випадку непередбачуваної ситуації гарантовано вимкнуть нагрів теплообмінника. Варто наголосити на тому, що плата керування та симісторний блок є унікальними запатентованими технічними рішеннями та максимально заточені на роботу з цим типом котлів торгової марки Neon та їх теплообмінником. Крім того, Neon Pro Plus комплектується плоским розширювальним баком об'ємом сім літрів від Zilmet, Італія. Цей бак дозволяє компенсувати зміну об'єму теплоносія і забезпечує безперебійну роботу системи. Таким чином він гарантує стабільну та ефективну роботу котла незалежно від коливань об'єму теплоносія. Розташування компонентів всередині корпусу побудовано таким чином, щоб у випадку обслуговування або ремонтних робіт доступ до змінних частин проводки або шлейфів було максимально зручним, простим та доступним. Модульність та легкозмінність деталей – одна з конкретних переваг наших виробів. Мінімізація механічних частин та деталей в котлі дає абсолютну безшумність в роботі та необмежений термін служби комутуючих елементів блоків та плати керування. Для полегшення процесу монтажу виробником була розроблена спеціальна монтажна планка. Сподіваємось, наш ролик був пізнавальним та корисним для вас. А ті питання, які вас цікавлять і яких ми сьогодні не торкнулись, ви можете лишати в коментарях під цим відео, де наші менеджери вам з задоволенням дадуть на них відповідь. Нехай у вашій оселі завжди буде тепло і затишно, а ми будемо раді в цьому допомогти. Бережіть себе! Слава Україні!